Вітаю вас на каналі! Це друге відео про Марокко, унікальну африканську країну, тож запрошую до перегляду. Місто Агадір.
Марокко – це країна з унікальною природною красою. Атласні гори, які простягаються через усю країну, створюють природний бар'єр, що розділяє її на кілька кліматичних зон. На північних схилах гори дарують м'який середньоземноморський клімат, і це сприяє росту густих лісів та оливкових гаїв, тоді як на півдні починається посушлива пустельна місцевість. Але снігові вершини Атласу якраз і стають джерелом води для річок, і це забезпечує життя долинам і сільськогосподарському промислу. А Атлантичний океан, у свою чергу, омиває західне узбережжя і приносить прохолоду влітку, багаті рибні ресурси та мальовничі пляжі, які, в принципі, є улюбленим місцем відпочинку. Ця гармонія гір і океану якраз і створює таку унікальну екосистему, яка зачаровує своєю різноманітністю. Варто додати, що вся дорога від Марракешу до Агадіру була прокладена через пустелю, але виявилася надзвичайно красивою, і мені дуже сподобалося подорожувати через Атласні гори.
Вони дуже
Дуже кольорові, і в деякі моменти, коли сонце було під кутом і з'являлися тіні, то ці гори виглядали навіть трохи фіолетовими. У цій частині Африки Атласні гори відіграють велику роль, адже вони стали притулком для чисельних видів тварин та рослин. І багато з них є ендемічними і зовсім не зустрічаються ніде більше у світі. Ще один цікавий факт, що у цих горах досі живе корінне населення – бербери. Про це я буду ще трошки пізніше розповідати у відео. Також завдяки такому цікавому рельєфу у Марокко присутні різноманітні національні парки, і один з них ми сьогодні з вами також оглянемо у цьому відео. На місто Агадір у мене були заплановані деякі локації. Перша з цих локацій – це національний парк Сусмаса. Він відомий своїми унікальними птахами, які лишаються тут на зимівлю, також газелями та страусами. Але окрім зустрічі з тваринками, я дуже хотіла побачити, як океан зустрічається з пустелею. І тут час для параду порад. Дивіться, куди вас везе Waze. Бо, на жаль, мене він повіз не туди, куди треба, і вхід у національний парк я, на жаль, не знайшла з першого разу і проїхалася трошки по справжній Африці. І тут варто показати вам іншу сторону Марокко. Проблема сміття в Марокко, як і в інших частинах Північної Африки, є серйозним викликом для навколишнього середовища. Незважаючи на зусилля урядів та різноманітних міжнародних організацій щодо вирішення цієї проблеми, неправильна утилізація відходів продовжує залишатися надзвичайно гострою. Найсумніша сцена, яку я бачила, але, на жаль, не встигла зафільмувати, це коли кози та вівці пасуться на сміттєзвалищах, споживаючи пластик та інші шкідливі відходи.
Це не лише шкодить здоров'ю тварин, а й створює загрозу для людей, які потім будуть споживати їхнє м'ясо чи молоко. Пластикове забруднення у цих територіях часто потрапляє у різні водні джерела, що сприяє додатковій екологічній кризі. На жаль, це не остання проблема, яка існує в цьому регіоні, і хочу поговорити про бездомних собак. Навігатор привів мене до місця, де пустеля зустрічається з океаном, але не врахував, що це місце не зовсім безпечне. І я вам зараз покажу трошки шокуючі кадри. Хочу додати, що я боюся собак і уникаю їхнього товариства, <laughs> наскільки це можливо, навіть якщо це домашні тваринки.
Так, загалом приїхала я до парку, і я дуже-дуже неприємно вражена. По-перше, я не почуваю себе в безпеці. Тут купа бездомних собак, які просто бігають навколо мене. Їх тут штук 20, певно. Дві зараз от прямо біля мене, вам їх покажу. Ось ще третя підходить, боже, я страшенна. Ой.
Все закінчилося добре, я не постраждала, але більше знаходитися у цьому місці я не хотіла. Через відсутність програм стерилізації та недостатній контроль над розмноженням собак, їх кількість у містах та сільських місцевостях зростає дуже швидко. Це призводить до появи великих зграй собак, як ось ця, наприклад, які часто живуть у дуже жахливих умовах. Хочу нагадати, що бездомні собаки можуть бути переносниками небезпечних хвороб, наприклад, таких як сказ. Тому зустріч океану та пустелі у мене не дуже задалася, і якщо навіть не зважати на собак, хоча це дуже важко не робити, весь берег також всипаний сміттям. Просто пластик, він всюди. Однак, я думаю, у цьому випадку тут навіть проблема не тільки з утилізацією сміття, а більше навіть з нашим людським консюмеризмом. Адже ми потребляємо пластику набагато більше, ніж переробляємо. І потім це все сміття прибуває до берегів Африки, Латинської Америки, Азії, і ми бачимо ось такі сумні ландшафти. Якщо ви додивилися до цього моменту, давайте поспілкуємося у коментарях з приводу проблеми глобального та надмірного споживання пластику. А я поки відправляюся шукати справжній вхід до національного парку.
Трохи проїхавши назад і нарешті звернувши у правильний поворот, я все-таки доїхала до пункту призначення. Але і при в'їзді до національного парку виникли певні труднощі.
Я скажено рада, як кізонька на дереві, що ми нарешті добралися до цього парку. І ще такі умови в цьому парку, що без гіда ти не можеш, виходить, потрапити всередину. І ми попросили у чоловіка, який тут працює, щоб він побув нашим гідом. Не знаю, скільки це буде коштувати потім його послуги, але він казав, що тут антилопи водяться і страуси, а мені здається, вже навіть когось бачу.
Так, і це був великий страус, який просто ось так вирішив перетнути дорогу прямо перед автомобілем. Наявність гіда разом з вами – вимога від самого парку. Для того, аби забезпечити чистоту усередині парку та забезпечити спокій перебування тварин у ньому. І, звичайно, запорука вашої безпеки, адже тут ходять наче мирні, але рогаті тварини, і страуси – це теж не найспокійніша тварини. Парк налічує близько 800 осіб страусів, близько 700 антилоп та близько 500 газелей. Також у парку зупиняються перелітні птахи, що є домівкою для них у період зими в Європі. На жаль, до цих пташок у мене не вийшло під'їхати, адже вони знаходилися трошки в іншій стороні, тому насолоджувалася прогулянками страусів, спогляданнями за антилопами та газелями. Мій гід повідомив, що у Марокко досить відповідально оберігають тваринок у національному парку. Наприклад, якщо зашкодити страусу або навіть розбити його яйце, можна сісти за ґрати на цілих 5 років. Цей парк відіграє ключову роль у збереженні рідкісних та зникаючих видів, особливо ібісів лисоголовів, які занесені до Червоної книги. Рослинний світ парку багатий на ендемічні види, що пристосувалися до прибережного клімату. На території парку ростуть акації, арганові дерева, тамарикси та прибережні трави. Саме вони створюють ідеальні умови для проживання багатьох видів тварин.
Зараз дивлюся на маленькі газели, але вони тікають від мене. Вони такі маленькі, молоденькі, клас!
Національний парк Сус-Маса – це природна перлина Марокко, яка поєднує в собі багатство екосистеми, мальовничі пейзажі та унікальні можливості для захисту дикої природи. Це чудова можливість побачити рідкісні види тварин у їхньому природному середовищі. Тож, якщо ви любите таке лайтове сафарі і будете неподалік Агадіру, не полінуйтеся та завітайте сюди.
Я ще ніколи не була так близько до антилоп. І, напевно, зовсім все одно, що я тут стою.
Агадір – це не тільки курортне місце, а й місце, де зустрічається багатовікова історія, унікальні традиції та природні дива. Агадір має унікальний приємний клімат завдяки Атлантичному океану та горам Атласу. Навіть у найспекотніші літні місяці температура тут залишається комфортною завдяки океанському бризу. Саме тут у Агадірі я зустріла берберську мову. Вона є однією з найдавніших мов Північної Африки. Її носіями є амази. Це корінний народ регіону, що зараз пролягає на території Марокко. Лише у 2011 році берберська мова стала однією з двох офіційних мов Марокко поряд з арабською. Це нагадало мені долю ірландської мови, про яку я також дізналася лише коли прибула в Ірландію. А тепер така багата мова, мова традицій, культури та легенд майже не має носіїв. Це викликає жаль, але у той же час змушує ще раз задуматися над мовним питанням.
Так, і тепер прийшов час заселятися в новий готель Тільді, Hotel and Spa. Мені дуже подобається територія, у них окремий паркінг, у них є басейнчик і взагалі тут дуже-дуже зелено, мені вже подобається. Так, і чекаю вже, щоб заселитися в свій номер.
Так, це в мене карточка, зараз я. Опа, так, вже краще, вже є світло. Так, що у нас тут є? Угу. Починаємо з ось такого номера, все в червоному. Цікаво, що тут два окремих ліжка. Угу. Невеличкий балкончик з таким видом, але це не в мене камера, це щось вікна недомиті. Ладно, не можу відкрити, тому ось так показую. Телевізор є. Привіт. Так, шафа. Так, дзеркало є. І ванна з туалетом. Так, ось такий душ. Трохи дивний душ, не люблю такі душі. Так. Ось такий номер.
Так, і ще така вставочка. Ось там далі то океанчик. Дуже приємно. Прям з балкончика видно океан.
Прогулююся вечірнім Агадіром і хочу сказати, що різниця між Марракешем, звичайно, колосальна. В Марракеші в мене було відчуття, що я весь час знаходжуся в старому місті, ну, тобто все таке трохи old fashion, таке ветхеньке трошки, так, там з якимось, не знаю, брудом, сміттям, якісь люди такі всі цікаві, та? Тут так чистенько, я вам скажу. По-європейськи смердить, звичайно, однаково. От, але так вулиці чисті, реально, дуже гарно, тут цивілізовано, пальми. Ну, прям добре, молодці. Після довгої дороги і після сафарі час вечері. Так, і тут у Агадірі є прекрасний заклад, який називається Мапуелі. Зараз я вам покажу цю назву. Пробачаюся за мою французьку. Тут супер смачно і в основному їдять тут європейці, ну, ті, хто приїхали сюди, туристи. Для місцевих, напевно, трохи дороговато виходить. От, але готують вони дуже смачно і дуже красива подача.
Страви тут розраховані на туриста. Головні страви закладу – це салат з авокадо та запечений осьминіг. Причому в моєму випадку спочатку сказали, що осьминога вже немає, але потім на кухні він знайшовся все ж таки і мені його приготували. Вечірній Агадір – це справжня магія, яка поєднує затишок приморського міста, ритм сучасного життя та чарівну атмосферу Атлантичного океану. Уся набережна підсвічена рожевими ліхтарями, і це додає романтики до вечірніх прогулянок. Також вздовж усієї набережної починають сяяти вогні і кафе, ресторанів, і барів. Тут можна насолодитися і вечерею з місцевими морепродуктами, і скуштувати традиційний таджин та різноманітні м'ятні чаї з видом на океан.
Ну, ось так мій час в Агадірі підходить до кінця. Кажуть, що на цьому пляжі ввечері бігають щури, тому я хочу встигнути покинути цей пляж до того, як повністю стане темно. Зараз підійду до океану, подивлюся, як він там виглядає. Сподіваюся, добре. <laughs> От, і обов'язково поділюся своїми враженнями з вами.
На жаль, явище наявності щурів часто пов'язане з неналежним управлінням відходами та залишками їжі. Люди часто залишають після пікніків або прогулянок сміття вздовж узбережжя. І щури виходять у пошуках їжі, особливо ввечері, коли пляжі стають менш людними.
Wish that I could cough out my emotions in a healthy manner
Тому, користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати, що ми всі з вами лише мешканці на цій планеті, і давайте зберігати нашу планету чистою та охайною, використовувати менше пластику та, якщо вже робимо це, забирати його з собою та викидувати у належних місцях.
and just become the right person that actually matters. Every day, drive my car to my little job.
Давайте разом турбуватися про природу та про нашу планету, адже вона у нас одна.
I find some peace in the